Є знижки на таблетки Карсил десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Дорогі глядачі, сніданок з один плюс один в прямому ефірі. І сьогодні ефір сніданку присвячений Харкову. Сьогодні ми з Харковом і наші колеги, велика команда також там. І будуть спілкуватися наживо з мешканцями Харкова. І хочеться таким чином підтримати харків'ян, поговорити про те, як вони тримаються, як вони живуть, як вони відновлюються попри все, попри ті складні і жахливі умови.
Відрядили велику команду, знімальну групу «Сніданку з один плюс один». Вони вже приїхали вчора, відчули той самий вайб, енергетику Харкова тут і зараз. І ми передаємо слово нашим колегам Єгор Гордієв, Неля Шовкопляс і їхній гость.
Руслан, Люда, спасибі величезне. Ми будемо сьогодні різні зрізи робити, та, і ми будемо говорити і просто з людьми. Вчора, ви правильно кажете, ми з багатьма поспілкувалися в різних районах, будемо говорити і з чиновниками, і з рятувальниками, і з медиками, геть з різними людьми, які тримають незламний Харків. Зараз є така м- тактична історія, яку ворог застосовує, називається вона подвійний удар. Це коли б'ють в одну ціль з невеличкою паузою. Приїжджають е, рятувальники, медики і другий удар туди ж.
Рятувальники.
Зрозуміло, що і рятувальники, і медики під величезним ударом. Це воєнний злочин, але, ну, хто ж, як каже, зупиняє сусідів.
Ви всі точно пам'ятаєте історію, яка трапилася буквально от минулого тижня, якраз оці подвійні удари, які були нанесені по Харкову. Тоді величезна група рятувальників працювала на місці взагалі цих ударів. І ви точно бачили, на жаль, загиблого п'ятдесятидворічного рятувальника Владислава Логінова і його сина, який працював зовсім поруч, там, за декілька будинків. І е, під час прильоту цього шахеда він розумів, що, скоріш за все, цей дрон впав туди, де, власне, знаходиться його батько і інші водії, е, пожежники, і не, і не лише водії. Одним словом, це насправді такі жахливі кадри, які облетіли весь світ. І ми хочемо просто показати взагалі призму того, що насправді наші рятувальники, наші поліцейські, наші медики, вони знаходяться попри те, що начебто от місто живе, так, ми бачимо, що все нормально, все, але коли трапляються атаки, коли трапляються прильоти, ці люди перші в зоні ризику. Я би, підожди, я хотіла би згадати якраз тих трьох загиблих рятувальників. От п'ятдесятидворічного Владислава Логінова, про якого я вже сказала, тридцятидворічного Сергія Байдалінова і сорокаоднорічного Володимира Матюшенко.
Зараз бачите їх.
Вічна пам'ять загиблим героям. Вони робили свою роботу, вони захищали нас, але, на жаль, от через такі подвійні удари, через цю тактику вони загинули.
Навпроти нас начальник головного управління Д С Н С України у Харківській області Артем Астахов. Артеме, вітаємо вас.
Доброго ранку, Артеме.
Доброго ранку.
Ось цей подвійний удар, який застосовують росіяни, він якось змінив вашу роботу, вашу логістику?
Ну, у нас з початку війни були певні алгоритми напрацьовані щодо протидії, щодо підготовки до можливих подібних випадків. І я хочу зауважити, що ці алгоритми наші, вони постійно змінюються. Ми пристосовуємося під якісь там нові е, Враження, які ворог застосовує, ми робимо висновки і щось ми там прибираємо зі своїх алгоритмів, щось додаємо. Безумовно, це трагедія. Трагедія дуже така відчутна для нашого колективу в цілому. Безумовно, відразу втратити трьох співробітників – це, мабуть, в чомусь, мабуть, непоправна така трагедія. Але ж ми до цього готові. Ці хлопці загинули як герої, вони рятували людей. І в мене особисто сумнівів немає, що було цинічний, навмисний удар саме по рятувальникам, саме по тим, хто е, працював, саме по тим, хто ліквідовував, саме по тим, хто рятував. І, до речі, так сталося, що загинули наші хлопці. У нас ще там є один співробітник травмований, там є ще один співробітник травмований Національної поліції.
Угу.
І там же ж були не лише рятувальники, поліцейські, там була екстрена медична допомога.
Угу.
Там було багато людей, які забезпечували ці роботи, і це був навмисний удар саме по тим, хто рятує.
Ну, от ми, власне, про те і кажемо, що, на жаль, зараз і Нацполіція, і Д С Н С, і е, медики, які екстрено виїжджають одразу на місце, там, наприклад, прильоту, вони перші в зони ризику, тому що вони мають виконувати свою роботу, але, тим не менш, е, вони під постійною загрозою перебувають.
Ви знаєте, що завдяки тій жахливій історії дізнались про те, що це фактично сімейні підряди часто в вашій роботі. Це спадкоємна історія. Батько, син, вони продовжують роботу. І інколи такі історії дають зрозуміти зріз професії, та, як це відбувається.
Багато взагалі от таких сімейних, як каже Єгор, підрядів працює?
Да, у нас є, є, да, родини, є традиції, безумовно, і це дуже добре.
Працює.
От е, як у вас всередині колективу зараз, враховуючи те, що ви зараз під подвійним ударом, ви спілкуєтесь, збираєтесь колективом, е, якось там, може, сімейні наради вже загальні, та?
І моральний стан хлопців.
Як от, от про що говорите? От, ну, це ж, це ж, ви ж люди в першу чергу. Ви ж люди.
Без, безумовно, рятувальники теж люди, і тут я вважаю, що треба розділити те, що стосується, ну, скажімо так, приватного спілкування, да, в колективі і бойову роботу. Якщо ми про бойову роботу кажемо, то є певні там побоювання, є певні там е, страхи навіть. Ну, якщо е, прибули на місце виклику, да, і коли підрозділи приступають до бойової роботи, там вже включається професіоналізм, там вже включається фаховість, там кожен знає свої дії, і там е, є вже професійна робота. А в колективах, <clears throat> ну, наша робота пов'язана з ризиком. Ми це розуміємо.
У хлопців є можливість перезавантажитись? Ну, от, наприклад, вихідні, щоб там відіспатися можна було, відійти морально, відійти фізично і якось, знаєте, набратися знову сил, тому що робота ж не припиняється.
Угу.
Ну, щодо вихідних, коли розпочалася війна з перших днів, були переведені всі наші підрозділи на казарменний режим.
Угу.
Тобто хтось знаходився там, де найгарячіше було, цілодобово, беззмінно в підрозділах, десь працювало через добу. Зараз ми вийшли на такий режим. Зараз ми чергуємо в режимі дві доби чергування і чотири доби відпочинку.
Угу.
Угу.
В такому режимі, наскільки я знаю, на сьогодні функціонує лише Харківський гарнізон рятувальників. Вся держава функціонує в режимі одна доба і три доби відпочинку. Тобто,
Сутки троє, як кажуть, так?
Ну, це зрозуміло чому, та.
так, да. Тобто у нас дещо напруженіший режим, але ж це відповідає викликам, які зараз є на Харківщині.
Угу. Артеме, щоб ви просто розуміли, що всі це в країні розуміють, і зараз ми спеціально робимо цей ефір для цього, щоб розуміли, яка Харків точка зараз. Ще раз співчуття вашим колегам і приносимо та від всіх глядачів, і величезна вам подяка.
І величезна вам подяка за вашу роботу.
За мить після Д С Н С представники поліції, ми ж по крихтах збираємо всі зрізи з усіх людей, з усіх верств, з усіх служб, які роблять Харків незламним. За мить повертаємось.
Так, друзі, ми справді зараз продовжуємо. Ми, ми от щойно поговорили з представниками Д С Н С, а просто зараз будемо говорити з начальником головного управління Нацполіції в Харківській області Володимиром Тимошко. Ми справді хочемо поспілкуватися і дізнатися, як живуть і Д С Н С, як живе і Нацполіція, як живуть наші медики і взагалі місто, і всі екстрені служби, які тут працюють, ну, починаючи з двадцять другого року безперестанно в такому авральному режимі.
Володимире, вітаємо вас. Спасибі, що час знайшли.
Доброго ранку.
Вітаю.
Як поліція працює зараз у Харкові?
І дякую.
Які основні виклики? От, щоб всі люди в інших регіонах зрозуміли відмінності.
Основні виклики – це гуманітарні і безпекові. Це реагування під час обстрілів, тому що на обстріли приїжджають перші якраз поліція Д С Н С.
Угу.
Угу.
Приїжджають фактично однією командою, живуть фактично однією командою. Основна е, функція після обстрілів – це надання першої допомоги. Тобто, е, за можливості надати допомогу, щоб врятувати як більше життів.
Ну, це ця екстрена складова, про яку ви кажете, так?
Це перша реакція на щоденні будь-які обстріли, які відбуваються по області.
Угу. А гуманітарна складова?
Гуманітарна складова – це, перш за все, реагування і розвезення допомоги по селам і селищам при кордоні.
Прошу.
Угу.
В деяких селах, тих, яких населення до двадцять третього лютого складало більше тисячі людей, зараз також мешкають люди, один, два, три людини. Кожен чоловік, жінка, яка мешкає на території біля кордону, біля фронту, у нас не тільки на обліку, ми знаємо поіменно, по, по, за прізвищами, хто вони, де вони мешкають. Є е, люди, до яких ми приїжджаємо два рази на тиждень, раз на тиждень, просто для того, щоб доставити їжу, е, з'ясувати, чи все в порядку, чи не потрібна будь-яка допомога.
Угу.
Такі села є. Тобто це були е, крупні е, Селища, в яких колись було бурило життя, зараз це майже знищені повністю села, однак люди є.
Угу.
Ми їх,
Володимир, давайте до міста повернемось. Е, велике багатомільйонне місто колись. Зараз суттєво менше людей тут. Е, і по різним телеграм-каналах ходять чутки, що не тільки в Харкові, до речі, і про Київ пишуть. Е, багато на Д Р Г чекають тут хто. А, тобто може змінитися демографія через це. Якісь Д Р Г-групи, які маскувалися у двадцять другому році, тут ходити, пити каву поруч з нами. А, ви що про це скажете? Це вкиди? Чи це реально може бути? І як ви з цим працюєте?
ну, по-перше, війна. Під час війни може бути все. Ми ніколи не кажемо, що не може бути того чи іншого.
Угу.
Це буде неправда. А, питання в тому, чи може це бути. Питання в тому, як влада на це реагує, як ми на це реагуємо, чи готові ми. Треба задавати питання самим, самим собі, чи ми готові до цих викликів. Ми до цих викликів готові. Що стосується Д Р Г, ми контролюємо це. Весь правоохоронний блок, що поліція, що С Б У, що прокуратура, е, працюють над тим, щоб забезпечити більш-менш нормальне, безпечне життя людей.
А громадянам треба щось знати, харків'янам, людям інших міст, як пильно вдивлятися в людей, перевіряти, що робити, якщо раптом якісь підозрілі люди.
Чи реагувати якось там.
Треба знати, і харків'яни це знають, що якщо, наприклад, вони з'ясовують, що поруч знаходиться якась людина, яка має якісь, скажімо так, проварварські погляди, то про це можна повідомляти і треба повідомляти і в поліцію, і в С Б У. Це не буде, скажімо так, стукачеством, як це
Доносом, так?
Або дивно, або дивно, як на місцеві виглядає, да?
називали, чи інше.
Як і колись з ринку Білгорода приїжджали, да?
Повірте мені, от повірте мені, колаборанти і зрадники не ходять з надписом «Путін»
Ні?
Угу.
на футбольці.
Ага.
Вони, як правило, ходять в дуже патріотичному одягу, спілкуються виключно чистою українською мовою. Ну, це так, це і дійсно так. Я не бачив жодного зрадника, яких ми ловимо, а ми їх ловимо десь, слава Богу, постійно, щоб вони відкрито висказували свої ідеї.
Вони якось
Важливий момент, важливий
Такого не буває.
відрізнялися так яскраво, так?
момент, це треба розуміти. І це ще складніший виклик і для вас, і для всіх нас.
І не буває.
Спасибі величезне. У нас далі за кілька миттєвостей ми не полишаємо харківські студії, мандруємо фактично тут, і мер міста у нас за півгодини десь буде приблизно. Володимир, дякую вам дуже.
Дякую вам.
Дякую.
Мирного дня.
Навзаєм.